Так, всім привіт! Сьогодні я хочу зробити відео про фігурку Леонардо. В наступних серіях ми бачили фігурку алігатора. Ну, а зараз давайте подивимося нашого Леонардо. Во така черепашка. Вона вся зелена. Панцир. В неї, для неї ще прилагались мечі і різні припаси, але я, на жаль, їх загубив, то вибачте. І вибачте, що у нас такий поганий екран, скоро буде ліпше, і ви побачите ліпше відео. Ну, давайте дивимося далі. Так, в неї руки рухаються як в Шредера, бо то фігурка з колекції Шредера. Ну, далі. В неї тут так недобре видно, в неї тут шрам. І так, давайте далі. В неї ноги згинаються. Недобре видно, бачите. Так, давайте, ну, вон така фігурка. Ну, дивіться наші відео. Скоро буде. Підписуйтесь на наш канал, будь ласка, ми вас дуже просимо. Скоро будуть багато нових відео. Я скоро зроблю відео про фігурку. Ну, я ще не знаю, про яку фігурку, але ще подумаю. В нього от, от, бачите, дирочка, і там мали запихатися мечі. Ну, е, така штучка, і там мечі запихалися. От тут от в нього багато пов'язок різних во, замотано. І, і от тут от, ви дивіться, він стоїть, чіпляється. Ну, вже там потім я ще зроблю на добре. І давайте пока вже. Сьогодні у нас пока.